Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Чарлі і шоколадна фабрика». Автор Роальд Дал. Головний герой – хлопчик Чарлі Бакетт із бідної сім'ї, що живе в невеличкій халупі разом зі своїми батьками, а також двома дідусями і двома бабусями. Батька Чарлі звільняють з роботи, і сім'я виявляється у вкрай важкому становищі. У тому ж місті знаходиться шоколадна фабрика Віллі Вонки, на якій раніше працював дідусь Чарлі Джо Бакетт. Після того, як конкуренти викрали шоколадні секрети магната, він звільнив усіх своїх робітників. З тих пір ніхто не бачив, щоб люди заходили на фабрику або виходили з неї. Тільки вантажівки, що розвозять шоколад, перетинають лінію воріт фабрики. Але одного разу із труб пішов дим, значить, там хтось працював, але для всіх залишалося таємницею, що це були за робочі. В один цікавий день містер Вонка поклав 5 золотих квитків у стільки ж плиток шоколаду і оголосив, що ті діти, які знайдуть квитки, отримають можливість потрапити на фабрику. У світі почався справжній ажіотаж. Перший квиток знаходить хлопчик Августус Глуп, який страждає повнотою, тому що їсть шоколад у дуже великій кількості і живе у Дюссельдорфі. Другий квиток дістає Верука Солт, розпещена донька мультимільйонера із Бакінгемшира. Третій квиток дістається дуже цілеспрямованій та егоїстичній дівчинці Віолетті Борегард з Атланти. А четвертий знаходить захоплений геймер Майк Тіві, вундеркінд із Денвера, який зміг вирахувати, яка саме плитка шоколаду буде із золотим квитком. Чарлі отримує першу шоколадку в подарунок від батьків на день народження, а другу купує за власні кошти, отримані від свого дідуся. Але ні в одній із шоколадних плиток не виявляється квитка. На вулиці хлопчик знаходить купюру вартістю в $10 і купує третю шоколадку, в якій і виявляється останній золотий квиток.
У вівторок, 1 лютого о 10 годині ранку Чарлі, його дідусь Джо та ті, що знайшли перші 4 квитки із їх батьками, приходять на фабрику. Перш за все для них показують лялькову виставу, а потім до них виходить сам містер Вонка. Спочатку він проводить своїх гостей у шоколадний цех, де було їстівне абсолютно все, але попереджає їх не втрачати голову. Раптом Верука Солт помітила дивного чоловічка, потім з'являється ще кілька таких. Виявилось, що це і є ті самі таємничі робочі. Це були умпа-лумпи, яких Віллі Вонка випадково знайшов, подорожуючи до Лумпаландії, нікому невідомої країни джунглів і небезпечних хижаків, у пошуках екзотичних смаків для солодощів. Він запросив їх до себе на фабрику, дізнавшись, що вони живуть на деревах, харчуються тим, що не можуть назвати і як смачним, так і огидним, люблять какао-боби і навіть поклоняються їм. У процесі відвідування фабрики суперники Чарлі вибувають один за одним. Перший за свою жадібність поплатився Августус Глуп, який спробував випити шоколад із шоколадної річки. У результаті він впав туди у той момент, коли в річку опустилась відвідна труба та засмоктала його разом із шоколадом і відправила Августаса у помадковий цех, де містер Вонка робить найчудовішу полуничну помадку у шоколадній глазурі. Пізніше один із Умпа-Лумпа відвів туди пані Глуп. У цеху винаходів Віолетта Борегард вибула наступною, тому що вона спробувала жуйку обід із 3 страв, хоча Віллі Вонка попереджав її не робити цього. Унаслідок цього виник побічний ефект. Дівчинка роздулась і стала схожою на гігантську чорницю. Також Вонка попереджав, що якщо із Віолети не вичавити чорничний сік, то вона може вибухнути. Потім вибуває Верука, коли в горіховому цеху вона вирішила взяти собі одну з білок, що там працювали. Вони скинули її у сміттєпровід. У телешоколадному цеху вибув Майк Тіві, сильно зменшившись у розмірах, унаслідок чого його довелось відправити в цех тянутель тягучок. Там його повинні розтягнути в довжину, але при цьому Майк на все життя залишиться плоским, як паперовий лист.
У результаті з дітей залишився тільки Чарлі, тому що бідність – це не гріх. За це містер Вонка оголосив його переможцем, залишивши йому свою шоколадну фабрику у якості заповіту, причому висуваючи умову. Вона полягає в наступному. Фабрика буде належати Чарлі, якщо він залишить свою сім'ю. Хлопчик навідріз відмовляється, а через деякий час знову зустрічається з магнатом. Вони відправляються до батька Віллі Вонки, Уілбура Вонки. Виявляється, що Уілбур був відомий у місті дантист, і він вороже ставився до солодощів, оскільки від великої кількості солодкого псуються зуби. І Віллі жодного разу не їв цукерок із того моменту, як втік із дому. Весь цей час батько шукав його, збирав всі вирізки газет і копії нагород, де хоч мигцем згадувався його син. Віллі знову пропонує Чарлі стати своїм спадкоємцем, погодившись з колишніми умовами. Тепер будинок хлопчика знаходиться на території фабрики. Пан Бакет знову відновлений у посаді, а Віллі Вонка нарешті знайшов сім'ю. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.